І одразу ми їх покажемо. Йдемте, йдемте з нами, подивимося, на які в нас сьогодні. Хто в нас що сьогодні замовляв? Так, ну, перший килимочок, це, звісно, просто неймовірний, шикарний, красивенний мармур. Да, мармур бомбезний. У нас тут мало місця, але це йде розмір три на чотири. Красивенний килимочок, до кого сьогодні поїде, з мікрофібри. Давайте далі. Ну і в нас не обійшлося сьогодні без дарничанки. Хтось захотів собі при порозі положити гарненьку дарничаночку. Зовсім недорого, до речі, шістсот п'ятдесят гривень. Так, що в нас далі? Ага, в нас є також мармур на гумовій основі. Мармур на гумовій основі в чорно-сірих відтіночках. Класний килимочок, до речі, для ванної кімнати, великої ванної кімнати. Так, о, в нас є ще один для зали. Сьогодні люди замовили для зали розмір два п'ятдесят на три п'ятдесят червоний. Подивіться на цю красу. Хопа! Красивенний, красивенний килимочок. Червоний, біжовий, бордовий, зелені відтіночки. Тобто усі відтінки, які мають бути у вас в кімнаті для гарної зали. Так, що у нас далі? А у нас далі є, о, є, до речі, овальчик. Давайте я вам зараз покажемо цього овальчика. Це, по-моєму, розмір метр п'ятдесят на два тридцять. Да, по-моєму, так. До речі, з-під мармуру робили. А ну дивіться, будь ласка. О, це метр п'ятдесят на три. Так, метр п'ятдесят на три середньої якості під мармур. Також краса. Середня ціна такого килимочка коштує дві тисячі двісті, до речі. Так, що в нас? О, у нас є доріжечка також. Сьогодні замовляли. Розмір метр двадцять на метр двадцять сім на три тридцять. Все підписано, ви бачите. Паркет. Сірий паркет, який можна прати в пральній машині. Крутяк, да? Ви скажете, як його можна прати? Він такий довгий. Та дуже легко. Подивіться, він просто м'ягесенький і легесенький. Повторюйте за мною. Ось так от. Раз, раз, і все. І в пральну машину. Так, далі, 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 далі. Що в нас ще є? Є мармур світлий, світло-сірий на гумовій основі. Також замовлення. Подивіться, яка краса. Тоже крутяцький. Є також на силіконовій основі, що можна прати і вона зовсім не сиплеться. До речі, розмір метр двадцять на чотири десять. Може, це якраз і ваш розмір, може якраз ви за ним дивитесь. Ось, дивіться, який класний получився. Крутяк, да? Силіконова основа. О, і гілочка. Гілочка, до речі, для зали. Да, крутяцька гілочка в розмірі три метра, три на три п'ятдесят. А ну дивіться, будь ласка. Опа! Без гілочки в нас не обходиться майже кожен день. І я бачу, до речі, стоїть паркет. Може, зараз якраз ви дивитесь, є паркет. Також є ваше замовлення. Ох, він тут дуже великий. Но ми його покажемо в будь-якому випадку. І ви бачите, наскільки різнобарв'я різних килимочків. Опа, щас, щас, щас ми його розпакуємо. Тобто, цей, до речі, цей килимочок люди беруть на ванну кімнату. Привіт! Розмір два дев'яносто на три десять. Ось ваш килимочок. Якщо ви зараз нас дивитесь, ми все виконали, як ви хотіли. Тут сірого кольору немає зовсім. Чисто коричневі відтіночки. Ви бачите, да? Коричневий паркет для ванної кімнати. Ви уявляєте таку ванну кімнату? В китайців така квартира, а в наших людей така ванна кімната. Обов'язково звертайтеся, ми зробимо всі ваші килимочки гарно, обіш'ємо ідеально і доставочка буде безкоштовна.